Вітаю вас на моєму каналі. Вже збираю цибулю. Ось така вродила фіолетова. Вже зібрала цибулю всю. Ось така вродила. Це є сорт Ротерізен. Виписувала в сільському віснику набором. Туди входила фіолетова цибуля, ось така вродила, біла. І ще така. А це цибуля куплена на ринку. Не дуже вродила, але вистачить. Ще є дуже такий цікавий сорт. Вродив. З однієї цибулини дві цибулі. Ось такий. Не знаю, що за сорт. Ось така вродила. Розложу на горищі. Цибулиня не обрізаю. Воно всихає і потім обрізаю. І гарно буде зберігатися. Так цибулю розкладаю рядками на горищі. І вона так добре просихає. Оце кущівка, яка раніше зібрана. Ось так вона вже висохла. На днях обріжу і зберу сітки. Ось це часничок вже висох. Ось такий у мене метод висушування цибулі, провірений роками. Дуже після того гарно зберігається. Дякую всім за перегляд і бажаю всім мирного неба над головою.